Читаючи Новий Завіт, бачимо, як Ісус Христос каже, Матвія п'ять двадцять один. Ви чули, що було сказано древнім? Не вбивай, а хто уб'є, підлягає суду. Тобто, якщо вб'єш, то потрапиш на суд, і суд буде з'ясовувати законність того, що сталося. І це суд буде вирішувати, було це вбивство злочином чи обороною та самозахистом. І де ми бачимо, що Христос ухилявся від закону. Ісус апелює законом і повністю спирається на Слово Боже. Христос продовжує. Матвія п'ять, двадцять один, двадцять другий вірш. Ви чули, що було сказано древнім, не вбивай? А я кажу вам, що всякий, хто гнівається на брата свого без причини, підлягає суду. Скаже на брата свого нікчемний, підлягає Сінедріону. Хто каже безумний, підлягає пекельному вогню. Що робить Ісус Христос? Він підвищує стандарт, говорячи, що на суд підуть навіть ті, хто думає погано. Тобто потрібно контролювати, що відбувається в голові.